Друзі, рубрика «Правда чи фейк» разом з Мартою Федіною. Поїхали. Чекаємо від вас підказок в коментарях, тому активно включайтеся.
І так, російський солдат, це новина з Росії, давай.
Ага. Ага.
Російський солдат, який повернувся додому з полону, почав розповідати дружині, що в Україні нормальна влада, нормальні люди, що, й- що їх змушували вчити гімн, і він зрозумів, що українці – це ніякі не малороси, а окремий народ. Влада в Україні е, ціне своїх військових на відміну від російських, і після цих слів дружина написала на нього заяву в поліцію, щоб йому вправили мізки назад. Він відсидів п'ятнадцять, він відсидів п'ятнадцять діб, але його думки не змінились, після чого жінка подала на розлучення із забороною йому спілкуватись з дітьми, бо його зазомбували в Україні.
Правда. Це правда. Це правда. <laughs> Правда, ну це сто відсотків. Я, я спочатку...
Марта, я тобі хоч...
Да, да.
Я, я не знаю просто новини, які підготував Артем, і він не знає е, ті новини, які...
Але вони співпали.
Ні, тому, тому я зараз... <laughs> Тому я зараз буду вгадувати разом з тобою. Ти, ти пишеш, що це правда, і глядачі пишуть, що це правда.
Я просто думала, спочатку ви скажете, він приїхав там, е, там до своєї сім'ї і там сказав, що у нас там є туалети, там, що у нас там є, є якісь там, не знаю, що вони там дивувалися.
Що ми не воду з річки п'ємо, да?
Ми, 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 мікрохвильовка, да, чи там, ну, багато ж це було спочатку різних там.
Що у нас немає від... відиків, правильно, що ми з інтернету фільми дивимося.
Да, да, що у нас там, типу, є така супер страшна машина, яка речі там прає. <laughs> Щось таке.
Дракон, який за...
Жінка-робот?
Да, да,
Жінка-робот?
А ще є така, є такий пристрій, що воду гріє, ну, типу, це взагалі <laughs> вода гаряча з крана, там, не, а не треба її там під сонцем тримати, щоб вона трішки нагрілася.
нормально розганяєш, до речі.
Да-да-да. Ми...
Е, разом з тобою глядачі також погоджуються. Правда, правда, правда. Але дивись, Артем, ну, я його трошечки знаю, і він використовував там деякі, деякі такі слова, е, які не використовують в е, ЗМІ російські, а Артем їх міг використовувати для того, щоб ця новина склалася, ну, подумалось нам, так, зазомбували.
Щоб, щоб, щоб нас заплутати.
Ось там, ну, от така штука зазомбували.
Ага. Да, це там було, вони ж не кажуть. У них, у них нема там зомбоящиків, ні, у них, у них такого нема.
Вони так не кажуть, да. Ми, ми нацисти від рождения, а не за те, що нас <laughs> зазомбували. Через це ось мені здається, що він вигадав цю новину. Давай, давай ще раз логічно просто подумаємо. Військовополонений повернувся з Росії, з України.
Да.
Розказав, що е, у нас тут все класно, відносяться до них як до людей, і що ми не малороси.
Все класно. <laughs> Да.
Це, до речі, друга фраза, яку він по тригерам працює. І дружина за це написала заяву. Тобто вона настільки зазомбована, правильно, що Росія велика, українці плохі,
Да, да.
Угу.
і не хоче жити з цим чоловіком. Я думаю, що він вигадав цю новину. Ось у мене така чуйка є.
Ну, не знаю, ну просто там багато інтерв'ю там дивилася я там з полоненими, і там коли кажуть, ну що там, ти бачиш, що тут вбивають там людей, чи щось таке, кажуть, ну ні, там, коли там, кого ви там приїхали там захищати, освобождати, каже, ну да, тут, типу, ну ми не знали, куди ми їдемо, всяке, ну, тому, не знаю, я думаю, що це правда.
Угу. Угу.
Але ж потім вони приїжджають до себе на Росію.
І починають розказувати, що да, вони там нацисти, уроди, вороб'ї їдять.
Да, гімн, гі- да, типу, змушувала вчити гімн, там, оце таке.
Да, да, колядовать меня заставили.
Кажи Бандера, да, кажи поля, паляниця.
<laughs> Через це, бачиш,
Паланіця!
Паляниця, да.
навряд чи він міг повернутися додому і продовжити казати, що це.
Ну, може, мій десь, да.
Але давай, ти, ти кажеш, що це правда.
Ну, вже не, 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 вже ви не давно.
Я тебе заплутав, да?
Да.
Ні, ну потрібно бути вірним, мабуть,
Красавчик, Сашка, красавчик.
Да, ну давайте, буде.
своєму першому.
Ви не фейк, а я правда, да?
Все. Да, я кажу, що фейк, Марта каже, що це правда. Артем?
Ну, якщо так відноситися, що е, правда, фейк, то тоді, звісно, я вигадав цю новину.
Ну, я чесно не, не здивувалася, коли ви сказали, я чи думаю, що правда, що, типу, жінка, що вона, може, правда, в них такі абсурдні речі про, е, ну, не знаю, е, абсурдні речі, забула слово, трапляються, що, типу, я не, навіть не здивувалася, що жінка дійсно пішла і там сказала, я його посадила.
Угу. Але я просто, я певен, що щось таке було.
Да, я, просто вона ще не написана.
Ну, то есть, просто я її вигадав, але
На чуйці, чуйці.
Да.
да, да, я думаю, що десь щось сто відсотків таке було.
Я зараз, ну, в душі танцюю. Я обіграв олімпійську призерку, друзі, хоч в чомусь, нехай навіть в вигаданих новинах.
Так, а це, а це була ще як...
Підстава?
Ні, ні, це була, типу, л- легка, да? Легка задачка, зараз буде клас.
<laughs> Так, це була легка задача.
Да.
Ой.
Нічого, ми разом зараз вгадаємо, бо я ж точно не знаю його новин.
Да.
Хоча він мене завжди обманює.
Да.
Я ніколи не вгадую.
На Росії в Республіці Тива склали рейтинг мобільних телефонів за популярністю у користувачів. Очікувано, лідером у цьому списку стали гаджети компанії Apple. Але неочікувано це стала модель iPhone сім. Причому iPhone сім був популярним на початку року, а ближче до нового року стали перемагати андроїди. Що за новина, да?
Це якесь, що це за битва андроїдів і Apple?
На Росії в Республіці Тива популярні iPhone сім на даний момент.
Да. Ну, тому що вони, ну, вони, мабуть, такі десь до сіми можуть зрахувати.
Є лідерами продажів.
Вони <laughs> не знають.
Ну, коли санкції, ну, почали на них накладати, перестали приїжджати нові айфони, що тут такого?
Ну, да. Да.
Ну, ні, взагалі, я думаю, ти придумав.
Да, ну якась...
Бо він просто...
Ну, хоча не знаю, типу, а, а Республіка Тива.
Да, от, яка статистика?
А де це?
Да, по-перше,
Де, де, де?
Я, я придумав ще на цьому етапі. Я, я республіку видумав.
ні, вона там...
Вони люблять республіки, да?
Да, да, да. У них там є, у них є оці, Республіка Тива, це сама бідна республіка Російської Федерації.
Боже, я не знаю, що це?
Серйозно. І Саша, знаючи, що це сама бідна республіка Російської Федерації,
Що це?
А я ж тільки з такими общаюсь.
конечно, типа, рішив придумати, що раз вона така бідна, значить у них тут, типа, айфон, ну ще старий якийсь сьомий айфон.
Сім. Я думаю, вона взагалі не знає, що таке айфон. Ні.
Вони не знають, що таке статистика, правильно?
Вони не знають, що таке да, да, да.
Типа, рейтинг, про що ми говоримо?
Оце що, що, що це дзвонить? Да?
Та, ні, ну, от телефон є.
Ні. Я думаю, що да. Чи, чи це вигадка?
Так, друзі, допоможіть в коментарях е, мені.
Так. Да, давайте допоможіть, щоб я теж підглянув, що там.
iPhone сім найпопулярніша модель, яку зараз найбільше куплюють, купують тувинці.
По-перше, тувинці – це ті, хто не купують айфони, а відбирають. І якщо... <laughs> Да, да, віджимають, то, ну, не знаю, не знаю.
Віджимають.
Як, що це було за голосування, як воно провело, що це за рейтинг?
Як він проводився?
Ходили, питали у людей, купуєте мобільні телефони? Купуємо. Які у вас, які ви купили собі останній? А? iPhone сім.
iPhone сім.
Ну, не знаю, не знаю. А зараз, типа, на перше місце вийшли андроїди. Там же було так.
Так, ближче до нового року андроїди почали перемагати, але за загальною статистикою iPhone сім найпопулярніша модель дві тисячі двадцять другого року.
Ну, щось таке. Ну, просто це насамперед складно вигадати таке, але, але я не знаю. Але і складно уявити, да.
Типа,
Ні, складно вигадати це, що кіт рік гвалтував свою господиню.
типа,
Оце було, оце було складно.
ні, в нього просто було таке, що кіт, кіт гвалтував свою господиню рік, і там на ній залишились якісь сліди. Ну, коротше, це...
О- Оце було складно.
Вона, вона потім народила кітеньонка, да, якогось, да? І це там перше, перша в історії людина-кіт.
Оце було... Так. Так ще, так ще ж фішка в нього була, кі, і він залишив сліди на, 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 на цих, на стегнах, коротше.
На стегнах.
Ну, таке вже, ну, таке там.
І, і синяки на колінах так.
Так, того оця новина, кажеться...
Е, в коментарях пишуть, що це фейк.
Так, так, мені кажеться, що це фейк, і причому Саша його бистренько придумав, коли біг десь в метро, там, ну,
Да, да.
Коли побачив когось, да?
типа, по, швид, по швидку, у когось айфон сім побачив, побачив якусь людину, схожу на тувінця, і я думаю, фейк, ну,
Да.
Фейк, фейк, фейк пишуть.
да, да, чи ні, чи які в тебе думки є,
Фейк.
Ну, якщо ви завжди програєте, а <laughs> зараз я думаю, що це фейк. Ну, давайте я скажу, що це правда. Ну, давай, ви фейк, а я це правда, да.
Ви скажете, так, так, так.
Ну, давайте.
Саша, ти готовий, що Марта говорить, що це правда, а я говорю, що це фейк?
Артем, а ти готовий знову програти? Це правда.
Це реально правда?
<laughs> Це реально правда. У Республіки Тива найпопулярнішою моделлю телефону залишається iPhone сім. Вони живуть на шість років назад.
Ні, ну на шість, а не шістдесят. Я думала, там взагалі.
<laughs> Ні, це ж лише
Давай так.
Я ще, ще.
початок.
Е, у Республіки Тива дуже легко було визначити, який айфон кращий, о, який телефон там, ну, яких телефонів найбільше, бо їх всього десять.
Да, да.
<laughs> І з них там чотири, айфон сім, е, бо є одна багата сім'я.
Ну да.
Ну, типа, там отакі правила. Я зрозумів, подстава.
Ну, да, давай третю новину, один-один просто. Одну новину Марта вгадала, одну не вгадала. Давай підійми підсумок третьою новиною.
А, твоєю чи моєю?
Вирішальною. Твоєю давай.
Моєю. Тоді я е, легенько розповім, добре? Е, в Нижньому Новгороді стався дивний злочин. Таксист, який віз після гулянки трьох жінок віком близько сорока років,
Ага.
Так, сорок на трьох чи?
довіз їх... Ні, сорок, кож, кожній близько сорока років.
Ага.
Довіз їх за вказаною адресою, але замість того, щоб покинути машину, вони накинулись на нього і зґвалтували по черзі.
<laughs> Це правда.
І хоча зараз ця справа розглядається, але чоловік не зможе покарати гвалтівниць, бо в Кримінальному кодексі Російської Федерації немає такого поняття, як гвалтування чоловіків.
Я думаю, правда.
Хм.
Та що так швидко, швиденько?
Ну, ти думаєш, що це правда?
Да, чо ні? Ну, типу, я не, не здивувалася.
<laughs> Так, я,
Це ж Росія.
Типа,
я б не здивувалася, якби ми з подругами зґвалтували таксиста.
Це... Ні, ні, я ну, нас як...
і ви така, я вообще з Донецька, там как бы каждая поездка така.
Ні.
Ні, це просто я не здивувалася, тому що це Росія.
<laughs> А, все, все, все.
Да.
Не, ну, по черзі.
Так, три жінки зґвалтували таксиста по черзі. По черзі, не одночасно.
Так.
Ще ви, витягнули, да, камінь, ножиці, папер,
Не, ну,
Да-да-да.
хто був перший.
Чувачі. Так, ну, а він відбивався чи ні? Чи він такий, ой, що ви робите, що ви робите?
так, він написав заяву, він напис... він пожалівся, він пожалівся навіть в поліцію.
І, і в Кримінальному кодексі Російської Федерації немає зґвалтування чоловіків.
Нема такого, нема насильства над чоловіками, немає.
А якщо насильство інший чоловік робить над чоловіком?
Але що робили не чоловіки, а жінки?
Ага, все, ти починаєш петлять. Я думаю, що це фейк. <laughs>
Ну давайте, дайте себе. Ну, а таке вигадати, блін, де ви таке? Що це за фантазія? Ну да, ну да.
Марта, кіт рік гвалтував свою господиню.
Так це ти видумав, а не я.
Я, ні, просто я за те, що як таке вигадати? Та геть легко можна таке вигадати. Просто просинаєшся серед ночі і починаєш писати.
Ну, ну ладно, ну, можливо, фейк.
Так?
Давайте.
Пишуть правда, правда. В коментарях, до речі, пишуть, що це правда.
Я теж думаю, що правда, це просто Росія, ну, типу, там у них взагалі нічого дивного.
Але ти пригадай, ти минулого разу так само казала, це Росія, там може бути таке. А це виявилось фейком.
Ну, добре, ладно, окей, фейк.
Але я тебе не вговорюю.
Так фейк чи правда?
Ну,
Ні, ну, це фейк, я, я, я погоджуюся з
Фейк, ви впевнені?
я також, я
Олександром.
Ви впевнені.
Да.
також думаю, що він зараз буде психологічно тиснути на нас.
Да, да.
<laughs> Я думаю, що це фейк. Ну як це немає статті за, за насильство над чоловіком? Як це в Кримінальному кодексі?
А вона Зоряна написала, що це фейк, бач?
Ну, дві правди, один фейк.
А, да, кстати.
Як це немає статті за гвалтування, ну, за насильство над чоловіками? Як це таке може бути? Ну, що, чоловіків не гвалтують?
Рус, русского мужика невозможно изнасиловать.
<laughs> Там, там так і написано, да?
Да, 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 да.
<laughs> Если насилуют русского мужика, то это он этого захотел.
То він молодець.
Короче, ми вважаємо, що це фейк, Артем.
Да, фейк.
Хорошо. Ну, тоді давайте п'ятерочки.
Ми не вгадали, значить.
Бо це правда.
А!
Блін!
Така новина була. У Нижньому Новгороді три жінки зґвалтували таксиста
Марта,
Не,
після того, як
вибач, будь ласка.
да, я була...
вони їхали з гулянки, вони їхали з гулянки і не втрималися перед тим, як покинути таксі.
Я не втрималася.
Аж, блін, що ж це за таксист? Даніель? Стетхем?
Ні, <laughs> я не...
Перевозчик?
Ні, я думаю, там щось полегше було.
Там насправді є...
Просто чоловік якийсь вез, да,
Там, там є...
Просто чистий, митий.
труда.
Там, там, там є деталі, там є деталі, щось вони пере, пережали йому, там, щоб не падав. Коротше, всі діла. Коротше, ну я не буду, що...
Так вони професіонали прям гвалтують.
Ну, як бачиш, так.
Да, вони, така банда в них орудує, вони <laughs> таксистів.
Три жінки, три такі подружки знімають фільм «Секс в городі» в Нижньому Новгороді.
Да. Нижній Верхній Новгород.
Фейк таксі є, є така рубрика.